Номер капітан команди. Віктор Беднюк, номер перший, голкіпер команди. Владислав Граб. Зараз проходить передача, але не встигає дістатись до м'яча. Довга передача вперед. Боротьбу. На м'ячеві. Першими були гравці Криля Донбасу, але підбір за Нікосом. Розганяє атаку Нікоса 26 номер. Переграє зараз Беднюка. І рахунок відкритий в цьому поєдинку. Довга передача вперед. Боротьбу. На м'ячеві. Першими були гравці Криля Донбасу. Яким чином втратив м'яч гравець команди Нікоса. Кахніченко віддає передачу на Тетері. Тетеря помиляється під час передачі. Перехоплення від гравців команди Нікоса. Удар. І за меж карного майданчику. І цього разу Беднюк уже. Перехоплення. Баньков налаштує удар. Дає передачу на Антонка. Антонко вирізає і прямісінько голкіпера. Міг краще. Артем зберігає м'яч, розвертається. Артем закидає в боротьбу на Громова. Намагався відразу пробити Антоненко, але зробив це невдало. І м'яч уходить з-під стійки. Коршмінюк віддає передачу на Герасимова. Герасимов забігає по фланзі. Герасимов буде робити передачу. Так і є. І не влучає зараз по воротах Ратушний. Просто. Баніков віддає передачу вперед на партнера. Знову Олександр Баніков віддає передачу. Голкіпер виходить. На випередження удар Граба і... Вірніше, вибачається, не Граб, це 21 номер, Марк Шлегер. Баніков віддає передачу вперед на партнера.
Поєдинку. І невідомо, хто ще стане переможцем. Удар низом і прямісінько до рук голкіпера. М'яч прямує після удару Шлегера. Пробиває Тетеря. І прямісінько до рук голкіпера. Намагався вирізати Константин крізь стінку, це помітно. Користь Нікоса відразу вперед на забігання Коршменюка. Коршменюк переводить на Козира. Козир з м'ячем. Козир простріл і забиває Власенко. Швидка контратака від команди Нікоса. Чудова комбінація. Користь Нікоса відразу вперед на забігання Коршменюка. Коршменюк переводить на Козира. Гравець від команди Крила Донбасу. Звісно, він освіжив команду. Простріл Копця, але прямісінько до рук. М'яч прямує після удару четвірки команди Крила. Розвертається, віддає передачу на Міняйла. Міняйло намагається з-під опіки. Міняйло проходить. Віддає передачу на Папенка, але не вдається Артему дістатися до цієї передачі. Билися гравці Нікоса, там відразу два гравці пішло відбір і один одному завадили, але все ж таки атака продовжується. Невдало. Зумів все ж таки Беднюк взяти м'яч. Віддає передачу на забігання Руденка. Руденко встигає дістати до м'яча. Руденко буде зрізати кут. Ні, все ж таки віддає передачу. Влучає Кагніченка. Руденко пробиває і цього разу Беднюк рятує команду Крила Донбасу. Хапається за гол. Панайотов віддає передачу на Баніко. Олександр віддає передачу на партнера. Скидка, але, напевно, було все ж таки самому було вирішувати зараз. Перехоплення від Попова. Попов має можливість розганяти. Потрібно швидше віддати передачу. Чудово зараз на Міняйло проходить передача. Міняйло в інсайді. Міняйло виборює м'яч. Міняйло і чудово зараз в підкаті грає. А саме Федій не дає можливість нічого зробити 10-му номеру команди Крила Донбасу. Штрафний удар на користь команди Крила Донбасу пробиває Банік, влучає в стінку, пробиває, Граб намагався перевести, але не дало це зробив. На Міняйла, Міняйло комбінує з Якубцем, Якубець в один дотик на Міняйла, Артем. Мається переграти Петрика, зміщується, Міняйло, Міняйло входить до карного майданчику, Міняйло з м'ячем, Міняйло віддає передачу на партнера Шлегер. Баніков пробиває, Баніков і забиває Олександр. Який чудовий гол від капітана команди Крила Донбасу в самісінький кут воріт. Олександр Баніков. На Міняйла, Міняйло комбінує з Якубцем, Якубець в один дотик на Міняйла, Артем. Мається переграти Петрика, зміщується, Міняйло, Міняйло входить до карного майданчику, Міняйло з м'ячем, Міняйло віддає передачу. Власенко з м'ячем. Власенко віддає передачу на Козира. Козир на Власенка. Власенко перекидає, але й разом з голкіпером чи відігравалася. Биковський з м'ячем віддає передачу на забігання Шлегера. Шлегер! І не переграє голкіпера. Які ж нагоди зараз марнують кожна із команд під завісу поєдинку. Віч-навіч виходив Шлегер і не зумів переграти голкіпера. Попов в один дотик на Папенка. Артем на підбиранні. Віддає передачу на партнера. Якобець! Якобець не влучає по воротах. І на цьому завершується поєдинок.